У нас е, клопотання, ми просимо встановити, з'ясувати щодо відеозапису, трансляції, я не знаю.
Угу. Будь ласка, представтеся і повідомте, чи ви не здійснюєте онлайн-трансляцію даного суду.
Е, Здійснюємо тільки запис е, Судове медіа в Україні, YouTube канал.
Судове медіа України. Трансляції немає, так?
Ваша честь, можна?
Так, будь ласка.
З цього приводу. Е, минулого тижня у нас було також апеляційне засідання в апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду.
Угу.
І це питання з'ясовувала навіть не ми, а з'ясовувала колегія суддів апеляційної палати. Що вони зазначили в своїй протокольній ухвалі?
Присаджуйтесь, будь ласка. Так. Виключіть камеру. Скільки можна вам роз'яснювати? Що, не зрозуміло щось було? Мені здається, більш ніж достатньо.
А якщо, якщо ви дозволите, я готовий відповісти на ваше запитання, якщо це прийнятно в судовому засіданні.
Будь ласка, будь ласка.
А, Ваша честь, насправді я користуюся в своїй діяльності, точніше,
Я вас не про це запитав, я вас запитав, я вам все роз'яснив, вам щось не зрозуміло?
так, ваша честь, не зрозуміло.
Що конкретно?
Незрозуміло підстави, на яких головуючий може вказувати вільним слухачам про можливість проведення фіксації.
По-перше, ви не вільний слухач, а представник преси. По-друге, ви прийшли з стаціонарним об'єктом для фіксування процесу, як я розумію. По-третє, всі таке фіксування стаціонарної апаратури здійснюється з дозволу суду.
Це стаціонарні камери. Ви, ну, це...
Ну, а які вони?
Портативні.
Ну, їх взяли в руку і винесли. Відеофіксація, аудіофіксація не стаціонарними засобами дозволяється за замовчуванням.
Все вам достатньо роз'яснено?
Ваша честь, якщо дозволите, все ж таки воно недостатньо роз'яснено.
Не дозволю. Я вам не дозволю, бо витрачаємо час. Я вам все роз'ясню. Будь ласка, почуйте суд і виконуйте його вимоги.
Відповідно до закону України про судоустрій і статус суддів,
Я вас зараз видалю із залу судового засідання.
я вибачаюся, ваша честь.
Відповідно до закону, про який, на який ви посилаєте.
Я вибачаюся.
Будь ласка.
Е, відповідно до статті двадцять сьомої Кримінально-процесуального кодексу України, а кримінальні справи розглядаються саме у відповідності до Кримінально-процесуального кодексу, е, зазначено, що пункт шостий. Кожен, хто присутній в залі судового засідання, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої.
Крапка. Проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання і так далі, а також проведення звукозапису із застосуванням там апаратури допускається на підставі ухвали суду. Відповідної ухвали суду нема, тому вважаю, що е, нема без відповідної ухвали суду, такого клопотання не поступало, не розглядалося, тому, відповідно, не можна здійснювати відеозапис. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду цю свою, цю свою позицію зафіксувала в ухвалі. І ваша честь, я прошу зазначити, ну, з розумінням, вже, я так розумію, здійснюється відеозапис без відповідного рішення суду. Тому прошу цей процес е, урегулювати. Дякую.
Роман Михайлович, ми вже це питання вирішували на попередньому судовому засіданні. Якісь нові підстави не з'явилися.
Ваша підстава, ваша честь, ну, підставою є кримінально-процесуальне законодавство.
Ми вже рішення прийняли. Ми вже рішення прийняли.
Я звертаю вашу увагу на те, що і в минулому засіданні фактично було порушено, бо не було відповідної ухвали суду на здійснення відеозапису, яке потім транслюється. І на сьогоднішній день вже фактично в цьому судовому засіданні відбувається порушення, бо відповідно до кримінально-процесуального законодавства це порушення без ухвали суду в залі суду здійснювати, ну я не буду повторюватися, відеозапис і таке інше. Тому е, ну, я користуюсь, як сказати, своїми процесуальними правами і звертаюся до шановної колегії, звертаючи увагу, що вже відбувається порушення, яке, ну, потрібно врегулювати і, е, ну, як сказати, прийняти відповідні е, рішення. Дякую.
Я ще повторюся вже з посиланням на конкретні норми закону України про судоустрій і статус суддів. Відповідно до частини четвертої цього закону особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду.
Трансляція здійснюється за дозволом суду. Ми вже це питання вирішили. Будь ласка, якщо немає інших питань організаційного характеру, тоді просимо прокурора продовжувати.
Ваша честь, можна надати зараз дві хвилини порадитись з захисником з цього приводу?
Звичайно, та, будь ласка.
Стаціонарна апаратура для аудіо. Та ні, така.
Угу. Шановний суд, я е, звертаюсь до суду, прошу оголосити перерву, е, дати можливість, е, ну, зараз, я думаю, це достатньо легко і швидко зробити, взяти матеріали з апеляційної палати стосовно ухвали, яку вони виносили, е, ну, фактично тиждень тому з цього приводу, е, встановили, вони з'ясовували це питання десь там тридцять-сорок хвилин. Його встановили, врахувати це зараз в роботі і продовжити судове засідання.
Роман Михайлович, ми з великою повагою ставимося до наших колег з апеляційної палати, але це є позиція колегії апеляційної палати. Ще раз кажу, ми з великою повагою до їхнього рішення ставимося, але ми стосовно цього питання вставили. Якщо у вас є клопотання про те, щоб ну, заборонити трансляцію чи не трансляцію відеозйомку, то, будь ласка, піднімайте це питання в такому ключі.
Е, ваш, ваша честь.
Ну, тобто, але не, не в ключі того, що ми зобов'язані керуватися позицією апеляційної палати.
Ваша честь, я, я почув.
Тобто ми послались, вам, ми вам навели норму закону про судоустрій і статус суддів, стаття одинадцята, яка дозволяє без окремої ухвали суду здійснювати фото, відеозйомку портативними засобами. Портативними засобами.
Ваша честь. Я тоді заявлю коротке усне клопотання на, е, як сказати, без, е, шановний суд. Е, відповідно до е, загальних положень, розділ один, глава один Кримінально-процесуального кодексу, Кримінально-процесуальне законодавство України визначає: стаття перша, пункт перший. Порядок кримінального провадження на території України визначається лише кримінально-процесуальним законодавством України. Стаття двадцять сьома. Гласність і відкритість судового провадження та повне фіксування технічними засобами судових засідань і процесуальних дій. Пункт шостий визначає Кожен, хто присутній в залі судового засідання, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої. Проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису і таке інше е- допускається на підстави ухвали суду. Виходячи з цих положень, враховуючи те, що є відповідна ухвала на трансляцію судових засідань, яка відбувається Вищим антикорупційним судом, в мережі YouTube, викладаються ці засідання і таке інше. Враховуючи те, що на відеозйомку і будь-що інше клопотань не було, вони не розглядалися, і зараз фактично без ухвали суду в порушення кримінально-процесуального законодавства відбувається відеозйомка, прошу суд зупинити і заборонити це, як сказати, незаконне діяння. Прошу клопотання задовольнити.
З приводу цього клопотання хто хоче висловитися?
Що я заперечую, вважаю, що висновки апеляційного суду не містять якогось преюдиційного значення для колегії суддів, як було зазначено раніше. Знову ж таки, обґрунтованих якихось доводів про те, що необхідно здійснювати в закритому режимі, обвинувачений не навів, тому я заперечую проти задоволення цього клопотання.
Ваша честь, можна одразу репліку? Я про ніякий закритий режим, про який каже прокурор, не висловлював позицію. Навпаки, у нас повна, як сказати, гласність, відкритість процесу, присутні вільні слухачі, ну, як ми можемо це розуміти, відбувається трансляція процесу в Ютубі. Ніяких питань в клопотанні стосовно закритого режиму я не піднімав. Нема на це підстав. Мова йде лише про виконання е, статті двадцять сьомої Кримінально-процесуального законодавства і те, що без ухвали суду відеозйомка заборонена. Дякую.
Роман Михайлович, суд порадився на місці і постановив відмовити в задоволенні вашого клопотання, оскільки е, є суперечливість, супереч, суперечність, певна суперечність між вимогами Кримінально-процесуального кодексу, закону про судоустрій і статус суддів. Разом з тим, ми вже це клопот... ну, питання вирішували на попередньому судовому засіданні, це питання піднімала Вікторія Іванівна, і ми постановили, що відеозйомка може відбуватися на підставі без до окремої ухвали суду, на підставі закону про судоустрій і статус суддів, оскільки це питання вже вирішено і це є пряма, пряма норма закону, тому немає, немає підстав виносити окреме процесуальне рішення про дозвіл на відеозйомку портативними технічними засобами. Сідайте, будь ласка.